Всім привіт! Я тут уже нормально назнімався цю грибну катастрофу. Якось вона мені вже навіть не здається катастрофою. Здається, що це норма <laughs> такі сім'ї опеньок, які нікому не потрібні. Опеньки переростають. Але я, звісно, прийшов сюди не по опеньки. Я прийшов сюди полювати за грибами, яких я не зустрічав у себе на батьківщині. Або такі, які в Україні взагалі не ростуть, або які ростуть, але дуже-дуже рідко зустрічаються. І я такого гриба знайшов. Ви подивіться, який красень. Я не знаю, навіщо, навіщо мій телефон освітлює фото. Тут ліс достатньо темний. І мій телефон освітлює фото. Гриби, гриби виходять якісь не такі яскраві. Спробую на камеру. Можливо, вона передасть колір. А я дивлюсь, що вона колір начебто намагається передати. Подивіться, які гриби. Це не просто гриб. Це павутинник фіолетовий. Умовно їстівний гриб. Я не знаю, навіщо їх збирати, варити і їсти, хоч вони і умовно їстівні. Ними просто треба милуватися. Ви тільки подивіться, які тут гриби. І він тут не один. В Україні я таких грибів не бачив взагалі. Я тільки про них чув і дивився відео. Ну ось як ви зараз дивитесь відео. І тут на тобі. Підождіть, він тут був не один. Я заздалегідь їх знайшов, намагався зняти телефоном, а тепер вже намагаюся зняти камерою, щоб передати їхню красу. А так. Їх тут було декілька, але я поки знімав один, другий вже втік. Зараз я буду намагатися знайти і другого. Звідси десь кілометр півтора залізнична станція. Якийсь бовдур вже, мабуть, годину лупить молотом по рельсі. Ага, ось дивіться. Це не ті, що я бачив, але це нові. Теж павутинники фіолетові. Подивіться, яка краса.
До сьогоднішнього дня я тільки бачив фотографії та відео в інтернеті. Там кажуть, я в Україні збирав рядовку фіолетову. Рядовка фіолетова, вона така яскрава, така шикарна. Вона дуже-дуже бліда, якщо порівнювати із, із павутинником фіолетовим. Червонокнижний гриб України. Я не знаю, я думаю, що він тут не в червоній книзі, тому що я отак запросто прийшов і знайшов. Але не показати вам, я впевнений, що я впевнений, що е, мій канал дивляться не тільки любителі бджіл, а є деякі просто любителі грошей від бджіл, але таких меншість. Набагато більше людей, які цікавляться природою. Тож для них я показую красу. <laughs> Як, як на мене, це неземна краса. Це вже павутинники більші. Ось дивіться, який він. Павутинник фіолетовий молодий. Павутинник фіолетовий дорослий. Павутинник фіолетовий перерощий. Тут таке. Ой. Там щось ходить таке велике і тріщить деревами. Так, треба закруглятись. Ха. Так ось, дивіться, які коло. Від мене коло. Від мене коло павутинників. Хіба ж це не краса? Від мене коло павутинників. І оце ось, ось така ось стежечка. Якщо, якщо ви бачите, про що я, це ось така стежка. Я думаю, що вона не дуже людська. У бовдура обострення біля залізниці почав. Дивіться, дивіться, ось вони, ось вони ростуть. Павутинник фіолетовий. Я не знаю, я зараз, напевне, ще і зірву один. Тому що цю красу треба хоч один раз в житті потримати у руках. Я думаю, що я думаю, що великої шкоди я для природи не зроблю.
Павутинник фіолетовий. Він і насправді фіолетовий. У нього є кільце, яке розривається і зникає. Ось така шапинка. І потовщі, потовщення на ножки. Потовщення на ножки. Ось тут воно яскраво, яскраво виражене. Такі справи. Такі справи. Червона книга України. Павутинник фіолетовий. А ви подивіться, скільки їх тут ще. Ха-ха. Ось вам червона книга, червона книга, червона книга, червона книга. Ви подивіться, скільки тут грибів із Червоної книги України. Ну, ними можна помилуватися. Фіолетові. Я коли збирав фіолетову рядовку в Україні, мені вона дуже смачна, безумовно їстівна. Фіолетовий павутинник треба відварювати, а рядовка фіолетова дуже смачна і безумовно їстівна. Так ось, вважав її дуже гарною і красивою, тому що вона фіолетова. Я вам мушу сказати, що <laughs> якщо її порівнювати із павутинником, отруйним в сирому вигляді, ну, фіолетова рядовка, яку бояться сплутати з ось цим грибом, якого я не зустрічав у себе вдома. Фіолетова рядовка, вона дуже-дуже бліда. Вона <laughs> як бліда поганка. Хоча блідої поганки вже в такий час не росте, щоб я вас не запутав. А що я тут помітив, поки, поки знімав та оглядав місцину, хто тут і чим тріщить, я тут помітив таку цікаву деталь. Ну, досить, досить далеко від, від дороги. Така місцевість. Я думаю, що дикі тварини тут є. І не тільки зайці з білками. Я не знаю, навіщо і хто тут зробив таку берложку. Воно маленьке, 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 начебто тут хтось накакав колись. І тим не менш, під оцим, що накакав, зробив отаку берложку. Я не думаю, що воно само так нападало. А навіщо збирати такий сушнячок, якщо тут його дивіться тільки. Ось ще одна загадочка.
Ось така невеличка загадкова конструкція. Тож, друзі, кому корисний мій канал, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. тридцять п'ять гривень в сучасному житті – це не гроші. А для мого каналу це дуже-дуже суттєва підтримка. Дякую всім за увагу та терпіння.